Діяльність Науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Чи знаєте ви, як професійна освіта стає сучасною та ефективною? Науково-методичний центр у Запорізькій області – це рушійна сила впровадження інновацій та передових методик, які допомагають навчальним закладам підготувати конкурентоспроможних фахівців. Ми працюємо для вас, педагогів, які прагнуть професійного росту, і студентів, які будують майбутнє. Центр надає методичну підтримку, організовує тренінги та вебінари, сприяє розвитку сучасних навчальних програм, орієнтованих на успішну професійну підготовку. Разом ми сильніші. У співпраці з роботодавцями та установами ми адаптуємо навчання до потреб ринку праці, створюємо можливості для стажувань і практичних занять, що робить випускників затребуваними професіоналами. Науково-методичний центр – ваш надійний партнер у розвитку професійно-технічної освіти. Долучайтеся до змін, які впливають на майбутнє. Ставайте нашими партнерами, підтримуйте проєкти центру, разом змінюємо систему освіти в регіоні. Перейдіть на наш сайт, щоб дізнатися більше.